Всім привіт! Сьогодні в мене така дуже цікава тема, як привчити дитину ділитися. Ділитися і так, щоб і жадіною не бути, і себе не обділити. У дитячих психологів дуже багато трудів на цю тему, але життя, воно свої практика, свої корективи вносить, і поради то одне, а дійсно на практиці буває по-всякому. От сьогодні, наприклад, я була свідком такої сцени. Я проходила біля дитячого майданчика і побачила хлопчика, років йому 5 чи 6, тобто це така вже досить сформований характер у дитини, така вже свідома дитинка. Він притискає до грудей іграшкову автівочку і реве в три рівчачки. А мама над ним така його так сварить і каже, що ти такий в мене жадіна, я ж тебе вчила ділитися, треба ділитися, треба ось в тебе іграшки з іншими поділитися. Для кожної дитини його іграшки, його речі власні, це його власність, його цінність і те, що це його майно. Він не може їм ділитися. Якщо б я запитала, а чи хоче доросла людина, наприклад, поділитися своєю автівкою або телефоном? Ось в мене є телефон, і я повинна його комусь віддати, тому що в когось нема. Тобто, щоб я не була жадіна, я повинна комусь віддати свою цінну річ. Звичайно, ні. Але для дитини оце його іграшки, це також його цінна річ. І для кожної родини ось тут треба таку тонку якусь грань знати, як правильно подати дитині оцей досвід, як поділитися і не образити себе. Тобто останнє своє ми не віддаємо, так? Ми ділимося тим, що в нас або зайве, або ми маємо можливість придбати собі щось і придбати іще комусь щось для того, щоб поділитися. Я вважаю, що в кожній родині це по-своєму якось фірмінна порада, як кажуть. І я дуже зараз хотіла би, щоб ви поділилися своєю фірмовою порадою, як привчаєте ділитися ви, як виховуєте ви в своїх дітей оцю щедрість і людяність, так скажемо. Мені для свого досвіду, мені буде дуже цікаво і дуже корисно буде послухати іншим батькам. Так що буду вам дуже вдячна за ваші якісь зворотній зв'язок і також якісь поради.